Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами пригадаємо геометричну фігуру, яку ви вже знаєте, і познайомимось з новою. Розгляньте, яка геометрична фігура зображена. Так, це круг. Дивіться, зелений круг, який він? Великий. А ось у нас є червоний, він маленький. Один великий круг і один маленький. А давайте пригадаємо властивості нашого круга. Якщо провести пальчиком навколо нашого круга, він який? Він гладенький, бачите? Він круглий, круг, він круглий. Він може що робити? Котитися. Ми з нього будувати можемо? Ні. Ми можемо його тільки котити. А давайте пригадаємо, на що схожий круг. Так на що схожий наш круг? Дивіться, на сонечко, кавун, на скибочку апельсина відрізаного, на гудзик, на нашу планету Земля та м'яч. Ой, дітки, чуєте, хтось до нас прийшов в гості. Давайте подивимося, хто ж до нас завітав. Подивіться, дітки, хто ж це до нас завітав? Так, це ведмедик, давайте з ним привітаємося. Доброго дня! Дивіться, що він нам приніс. Він приніс багато геометричних фігур. Дивіться, вони всі одинакові, бачите? Форми одинакові, але вони не, він не схожий на круг. Давайте проведемо пальчиком по ньому. Бачите? У нього є куточки. Його називають, цю геометричну фігуру, квадрат. А ще ці геометричні фігури є сторони. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири. Ведмедик, поглянь, ти нам приніс багато маленьких квадратів, а у нас є один і великий. Подивися, який він великий. Червоний великий квадрат. У нього також чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири. Тому цю фігуру ще називаємо, називають чотирикутник.
Ось подивіться, ми поряд поставили квадрати, які приніс нам ведмедик. Їх скільки маленьких квадратів? Багато. А у нас один великий. Квадрат один великий, а маленьких багато. Ось який у нас веселий зелений квадрат. Давайте розглянемо, на що схож квадрат. На що схоже? Пазли. Вони також квадратні. Ще що? Телевізор, печиво, годинник, подушка та калькулятор. Всі вони мають квадратну форму. Ось печиво. Чотири сторони і чотири кути. Один, два, три, чотири. І чотири кути. Один, два, три, чотири. Ось ми з вами і пригадали геометричну фігуру круг та познайомилися з новою геометричною фігурою квадрат. А ведмедик нам ще приніс ось таку яскраву цікаву коробочку. Ой, цікаво, що там. Він хоче, щоб ми з ним трішечки погралися. Давайте зазирнемо в коробочку і поглянемо, що там є. Тут цікаві палички ось такі. Ведмедик хоче, щоб ми з вами зробили з цих чарівних таких паличок геометричну фігуру нову нашу, квадрат. Зробимо? А щоб побудувати нам квадрат, нам знадобиться чотири палички, тому що у кута чотири сторони. Ось такий у нас вийшов блакитний квадрат. А давайте для ведмедика збудуємо ще іншого кольору квадрат. А в кого немає таких паличок вдома, ви можете збудувати квадрат з кольорових олівців.
І в нас вийшов великий квадрат і багато маленьких. А на вулиці ви можете скласти квадрат навіть з гілочок. Зробіть свої квадрати та надішліть нашому ведмедику. До побачення, малята!